Друзі, усім привіт! Прийшов час познайомитись. Мене звати Сергій, я представляю компанію Vin Car. Сьогодні у нас буде огляд на ось таке авто, це Peugeot вісімсот сім. Перейдемо більш детальніше до огляду. І так, сьогодні ми маємо Peugeot вісімсот сім, дві тисячі дев'ятий рік, два і два дизель на автоматі, гідротрансформатор. Автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, немає взагалі жодних підфарбувань. Дуже багата комплектація даного авто. Почнемо з перевірки лакофарбового покриття. Капот в межах сто - сто двадцять. Передні крила пластикові. Двері по правій стороні абсолютно всі в рідній фарбі. Задні нижні частини крил теж пластикові, не б'ються. Верхня частина теж в рідній фарбі. Попередньо автомобіль уже мною перевірявся приладом. Багажник теж йде у нас обшивка пластикова. Повертаюсь до сказаного, автомобіль попередньо вже повністю перевірений. Особисто підтверджую, що він весь в рідній фарбі. Підфарбувань взагалі ніяких немає. Звичайно, є якісь маленькі сліди від експлуатації, це там якийсь сколин, сколик, мінімальна царапинка, але ніяких значних пошкоджень по автомобілю явних візуальних немає абсолютно. Тому впевнено можу сказати, що автомобіль в заводському окрасі. Переходимо до комплектації, до салону. Можете побачити, що автомобіль має передні та задні парктроніки. У нас іде лінзована оптика, шістнадцять легкосплавні диски. Задні двері автомобіля ось на таких електроприводах. Відкривається та закривається з кнопки. Автомобіль у світлому салоні, світлий велюр, стан досить достойний. Автомобіль має дійсно дуже великі розміри салону. Місця, ну, дуже багато, тобто дійсно дуже багато. Автомобіля є два ключика. Відразу по пробігу скажу. двісті п'ятдесят дві тисячі рідного пробігу.
У нас є два екрани, ось один. Тут іде табло клімат-контролю. Ось приборочка. Є ось такий ще екран на потолку для задніх пасажирів. Двері можна відкривати також із кнопок, які розташовані на консолі водія зверху. Тут у нас магнітола, мультикермо, датчики світла дощу, круїз. Функцій дуже багато. Переднє сидіння повністю на електроприводі. Тут ідуть пам'ять положень, підігріви, електрорегулювання повністю йде на електриці. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Тут іде три незалежних сидіння, яке кожне регулюється окремо, вперед, назад, по висоті, складається і тому подібне. Автомобіль має фаркоп, задня шторочка, сонцезахисні бокові шторки. Ось в такому гарному стані автомобіль. Двері закриваються ось з кнопочки. Комплектація, ну, дуже жирна, скажімо чесно. Кому потрібен великий сімейний автомобіль, хто вже не хоче механіки, цей варіант для вас. Автомат гідротрансформатор, один із самих надійних, якщо я не помиляюсь, компанії Жатко. Будь ласка, телефонуйте за номерами телефону, які вказані нижче. Хто фізично хоче приїхати, подивитись на наш майданчик, ми знаходимось за адресою місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, один В. Можете зайти на наш офіційний сайт Vin Car крапка ком. Там усі наші автомобілі будуть в наявності. Ось сайт. Є автомобілі, які вже в Вінниці, є автомобілі, які ще й в Європі. Очікують на своїх власників. Фізично наш майданчик ось так виглядає. Багато автомобілів в наявності. Будь ласка, звертайтесь, допоможемо, підберемо авто для кожного.